Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні говоримо про нові активності від біржі Binance, в яких абсолютно кожен зможе заробити. Якщо вам цікава тема криптовалюти, обов'язково підписуйтесь на канали в Ютубі та Телеграмі, сідайте зручніше, а ми починаємо. Що ж, ми перейшли на біржу і сьогодні у форматі дайджесту розповім про нові актуальні промо, в яких ми зможемо заробити прямо тут та зараз, та новий функціонал, на якому ми зможемо заробляти на дистанції. Розпочнемо зі зменшення мінімальної суми купівлі криптовалют. Якщо ви були активним користувачем Binance, ви знали, що раніше мінімальна сума складала десять доларів і не завжди було зручно, адже ви хотіли продати якісь свої залишки або ж навпаки купити на невеличку суму і тим самим затестити, і цього вам робити не вдавалося. Після цього біржа Binance зменшувала мінімальну суму до п'яти доларів по деяких торгових парах, а зараз зменшення дійшло до одного долара, тобто вам тепер не обов'язково конвертувати свої монетки в бі ен бі, ви можете їх продати за долари і пізніше ваші долари вивести в гривню або ж будь-яким іншим способом. Якщо ви новачок, обов'язково шукайте різноманітні навчальні відео на моєму YouTube каналі. Далі ми переходимо до, напевно, головного промо у сьогоднішньому відео, а саме ф'ючерсній революції. Тут доволі прості умови, натомість хороший призовий пул, що складає двадцять ефірів, що на секундочку понад тридцять тисяч доларів. Тут нам потрібно бути кваліфікованим користувачем Binance, тобто пройти курс верифікацію, яка проходиться буквально за декілька хвилин. Ви можете пройти її через Дія або ж за допомогою звичайного документу. Після цього нам потрібно поповнити баланс та здійснити торгову угоду на ф'ючерсах на суму еквівалентну сімдесят п'ять доларів або ж більше. Після цього нашим головним завданням є збір ось таких бейджиків. Як тільки ми зберемо три бейджі, ми виконали усі умови і кваліфіковані учасники будуть розділяти призовий фонд у двадцять ефірів. Тобто ми бачимо, що акція стартувала нещодавно і на даний момент всього лише двісті п'ять учасників виконали умови. Якщо розділити двадцять ефірів на двісті п'ять, вийде доволі жирний призовий фонд. Звичайно, до кінця промо учасників буде більше, але, як на мене, про дану можливість говорять доволі мало і вийде заробити непогані гроші. Я від себе скажу, що обов'язково виконую умови і буду чекати на приз, що і вам рекомендую. А скільки вже вийде по факту, ми побачимо після того, як конкурс завершиться. Дедлайн буде першого листопада. Тому проходимо і заробляємо разом з Binance.
Далі у нас лаунчпул Neutron, поки що він недоступний на біржі, однак вже ми отримали анонс, який я опублікував в своєму телеграм-каналі. Якщо ви хочете дізнаватися про усі новини криптовалюти першими, обов'язково підписуйтесь. Так от, я впевнений, що більшість уже знайома з даними івентами, тут все просто і механіка зрозуміла навіть для новачків. Якщо ви є холдером нативної монети біржі Binance, а саме бі ен бі, або ж стейблкоїнів, які біржа підтримує, таких як T A S T або еф ді ю ес ді, ви зможете отримувати безкоштовно, без жодних вкладень, токени Neutron. Все, що вам потрібно зробити, це відправити свої активи в один з пулів. Пріоритетом є пул бі ен бі, тому якщо маєте цю монету, я вам рекомендую. Натомість я не рекомендую купувати дані монетки окремо під цей івент, адже ви можете втратити на курсі, а заробіток тут не такий великий. Усі деталі ви можете знайти за посиланнями, які я вказав в пості. Ну і на завершення про копітрейдинг. Біржа Binance нарешті додала дану функцію на свою платформу, і тепер кожен бажаючий може на ній заробляти. Якщо коротко, копітрейдинг – це можливість копіювати угоди за майстрами трейдингу і заробляти згідно їхніх результатів. Ви можете перейти на сторінку копітрейдингу та детально ознайомитись з усією статистикою і згідно вашої стратегії обрати собі копітрейдера. І щоб вам було не так сумно це все обирати, біржа Binance запустила нове промо з призовим пулом у розмірі сорок п'ять тисяч доларів. Тут ви, якщо вперше користуєтесь копітрейдингом на Binance, а він з'явився доволі недавно, тому велика ймовірність, що ви це робите вперше, можете отримати до десяти доларів тільки через те, що ви якраз є тим копітрейдером. Це все залежить від вашої суми копіювання на момент знімку. Тобто, якщо у вас сума від ста до п'ятисот доларів, винагорода складатиме п'ять доларів, якщо від п'ятисот до тисячі вісім доларів, і якщо понад тисячу, що може бути тисячу один, до прикладу, сума складе десять доларів. Тобто ви можете ознайомитись з копітрейдингом, почати на ньому заробляти, ще й додатково заробити на промо. Тут, будь ласка, не забувайте перейти на сторінку та підтвердити участь. Це дуже важливо. Після цього ви з'явитесь в табличці і зможете претендувати на винагороду. Що ж, друзі, а на сьогодні це все. Сподіваюсь, даний відеоролик був інформативним, намагався зробити його максимально лаконічним, щоб зберегти ваш час та водночас донести цікаву інформацію. Я дякую кожному, хто підписаний на канал. Спільними зусиллями ми дійшли до позначки у вісімнадцять тисяч і рухаємось до наступних цілей. Дякую і прощаюсь з вами лише до наступних зустрічей.